Коли її чекати?
Так, сьогодні, власне, Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністрка, на шляху до Вашингтона. Ми доопрацьовуємо вже остаточні деталі з нашими американськими колегами. Дійсно, це стратегічна угода про створення інвестиційного фонду партнерського. Це дійсно рівноправна, гарна міжнародна угода про спільні інвестиції в розвиток і відновлення України між урядом Сполучених Штатів, урядом України. І е, як тільки е, будуть доопрацьовані всі остаточні деталі, найближчим часом, я сподіваюся, протягом найближчої доби угода буде підписана і, відповідно, ми е, отримуємо перший крок. Далі за цією угодою буде підписання ще двох угод технічних, таких виконавчих, про безпосередньо саме створення фонду і його фінансування і наповнення.
Якщо я правильно зрозумів з вашої відповіді, то зараз відбувається фінальне оце узгодження тексту, і воно ще, цей остаточний текст ще не пройшов затвердження Кабміном.
Ну, власне, ми зараз узгоджуємо вже такі, я би сказав, технічні е, деталі е, перекладу з англійської на українську мову, але принципові моменти всі узгоджені. Уряд опрацював е, текст угоди. Фактично на даний момент погодження основних міністерств вже зібрані, тому уряд технічно готовий буде в будь-який момент, як тільки буде вже остаточна інформація від наших колег з Вашингтона, затвердити дану угоду, і ми будемо готові до її підписання.
Пане прем'єре, ви ж недавно самі були у Вашингтоні, обговорювали цю угоду із міністром фінансів Сполучених Штатів. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, а чого партнери очікують американські від цієї угоди зараз?
Дійсно, в нас була е, хороший візит, хороша зустріч у Вашингтоні з міністром фінансів США е, Скоттом Бессентом. Ми обговорили всі деталі угоди. Станом на сьогодні, після зустрічі і після такої, чесно кажучи, важкої, глибокої роботи наших юридичної і урядової команд з американськими партнерами, угода стала абсолютно партнерською. Це угода про створення інвестиційного фонду в Україні з п'ятдесят на п'ятдесят з розподілом і часток управління, і часток, які будуть вносити сторони. Відповідно, внески будуть здійснюватись в грошовій формі. Американська сторона також може зараховувати допомогу, нову, підкреслю, нову військову допомогу для України як внесок до цього фонду. Відповідно, Україна зберігає за собою контроль над всіма ресурсами, тобто надра, інфраструктура, природні ресурси не є частиною або умовою цього фонду, цієї угоди. Україна лише здійснює внесок з нових ліцензій, з нової ренти на корисні копалини. Це буде наш внесок, п'ятдесят процентів ми будемо віддавати в цей фонд грошима. Відповідно, жодні борги, жодні, жодна допомога, яка надавалась Україні до підписання цієї угоди, не є предметом цієї угоди. Це також важливе наше досягнення в перемовинах з партнерами.
В угоду включаються лише нові, нова допомога, нові грошові внески. Далі дуже важливо, що цей фонд протягом десяти років інвестує в розвиток і відновлення України, української економіки. Це можуть бути як інвестиції капітальні у підприємство, у створення підприємств, в розвиток видобутку корисних копалин, так можуть бути і угоди про викуп тої або іншої продукції українського виробництва за правилами take or pay, тобто оплати і забери, або просто оплачуєш і хочеш береш, хочеш не береш. Ну, take or pay, такий принцип міжнародний, він прописаний в цій угоді. Дуже важливо, що ця угода звільняє сторони, які діють в межах цієї угоди, від оподаткування і від мит, тобто там нульові мита і нульові податки і для американської сторони, і для української сторони. Ця угода передбачає, що американська сторона не просто може, але також і бере на себе зобов'язання залучати інших міжнародних партнерів, приватний бізнес до роботи за підтримки цього фонду. Тобто дуже хороша, дуже партнерська угода, яка передбачає величезні переваги, інвестиції, вигоди для нашої держави, передбачає можливість отримувати, зокрема, і військову допомогу від Сполучених Штатів, яка буде зараховуватися як внесок до цього фонду.
Пане прем'єре, чи правильно я вас зрозумів, що якщо Сполучені Штати можуть свою частину у цьому фонді, внесок в свій фонд військовою допомогою покривати, то для того, щоб цей фонд зафункціонував, мусять бути нові пакети воєнної допомоги від Сполучених Штатів як частина внеску в фонд?
Абсолютно вірно. Ви зрозуміли. Тут мається на увазі, що внесками в цей фонд, я повторю, можуть бути і мають бути грошові кошти як зі сторони американських партнерів, так і зі сторони України. Але також нова допомога, яка буде надаватись, виділятись і надаватись Україні уже після підписання цієї угоди, може сторонами зараховуватись як внесок до цього фонду. Це хороше досягнення, насправді. Ми розуміємо, як ми цей інструмент будемо використовувати в подальшому в роботі з нашим партнером, зі Сполученими Штатами Америки. Тому це важливе також досягнення. І ще дуже важливий момент, що ця угода ніяк не перетинається, ніяк не може зашкодити і не суперечить вступу України до Європейського Союзу і нашим євроінтеграційним зобов'язанням. Це також важливий момент, який я хотів би підкреслити в нашій розмові, оскільки е, тут важливо, е, власне, дотримати ось е, наших євроінтеграційних зобов'язань по угоді про асоціацію і про, е, по нашому статусу кандидата. Е, Ще один важливий момент цієї угоди – це те, що Сполучені Штати визнають внесок України в глобальну безпеку, підкреслюючи, що даний договір визнає роль України у глобальній безпеці через згадку Будапештського меморандуму, що також було згадано в попередньому меморандумі про наміри. Тут це повторюється і Це важливий політичний момент для нас.
Так. Пане Денисе, хотів також попросити вас деталізувати, наскільки це можливо зараз оцей пункт про інших партнерів. Бо якщо я правильно почув, то до фонду можуть долучатися і інші партнери для того, щоб інвестувати в Україну. Ким можуть бути ці партнери? Мова про країни чи про якийсь приватний капітал?
Ну, тут е, йде мова не про долучення, власне, до фонду, а про е, роботу фонду самого, який вже утворився. Тобто фонд утворюється двома країнами – Україною і Сполученими Штатами. Внески роблять, відповідно, уряд України і уряд Сполучених Штатів. І фонд управляється партнерами п'ятдесят на п'ятдесят. Три представника в управлінні фонду надає Україна, і також трьох представників надають Сполучені Штати, і так формується правління цього фонду, який управляється партнерами в рівноправних долях. До речі, суперечки цього за цією угодою вирішуються сторонами шляхом взаємних консультацій. В попередній угоді це було прописано згідно американського законодавства. Ми це прибрали для того, щоб ця угода дійсно була партнерською. Це теж важливий момент, важливе досягнення нашої переговорної команди. Далі. Цей фонд може, і зі сторони Сполучених Штатів це зобов'язання прописується в угоді, залучати до інвестицій в Україну інших міжнародних, зокрема і приватних партнерів, і також фонд може надавати їм фінансову підтримку для того, щоб ці приватні інвестиції були більш ефективними, швидшими, приносили більше користі для України і для фонду. І повторю, що прибутки фонду вперше можуть розподілятись за домовленістю сторін, тобто України і Сполучених Штатів, аж через десять років. Протягом десяти років всі прибутки фонду обов'язково реінвестуються в українську економіку, в розвиток України, в розвиток і відбудову України.
Тобто керівниками фонду будуть три е, особи від Сполучених Штатів, три особи від України, і вони між собою виберуть голову фонду. Правильно? Чи, чи правління буде без голови?
Правління складатись з шести, з шести людей, які працюють на рівних умовах і між собою домовляються. Це прописано в угоді.
Угу.
Так буде працювати менеджмент, по три представника від кожної сторони.
Е, ще один важливий момент, який часто, от я звернув увагу, російська пропаганда використовувала в обговоренні цієї угоди про надра, як ми її називаємо, е, про те, що Україна втратить контроль за своїми ресурсами, підписавши цю угоду. Ви сказали, що мова йтиме тільки про, якщо Україна інвестує, то це інвестиція, якщо це новими ліцензіями, то тільки після підписання угоди, а не ті, що були видані до підписання. Правильно?
Дуже важливий момент, дякую, що ви на ньому зосереджуєтесь. Ця угода, я повторю, не передбачає передачі будь-якого права власності або користування ось цьому фонду. Вся, вся власність, згідно Конституції України, на надра, на інфраструктуру належить народу України і належить Україні. І так і буде, так і є. Ця угода ніяк не суперечить законам або Конституції України. Єдине, що Україна вносить, це грошові фонди, які, грошові кошти, які будуть отримані від нововиданих ліцензій, від нової ренти, отриманої від видобутку корисних копалин в майбутньому після підписання цієї угоди. п'ятдесят відсотків від таких надходжень з бюджету за спеціальною програмою будуть перераховуватись відповідно в цей фонд, який буде утворений у відповідності до цієї угоди. Тому е, ніяк е, Україна не втратить е, права користування, володіння, управління своїми надрами, своїми ресурсами, своєю інфраструктурою. Це неможливо.
Угу. Хотів ще уточнити оцей момент, чи є там якась згадка боргів України перед Сполученими Штатами?
Ні, борги ніяк не згадуються і не можуть зараховуватись в, як внесок у фонд. Це теж наша принципова позиція, також робота нашої переговорної команди. Сполучені Штати на початку наполягали на тому, щоб ми зафіксували всі ці речі. Україна визнає, звісно ж, допомогу Сполучених Штатів як важливу допомогу для нашої стійкості, але в угоді жодної згадки про борги або про попередні внески немає і не буде. Це наша принципова позиція, вона дотримана партнерами. Угода передбачає лише нові внески коштами і військовою допомогою. І що дуже важливо, ця угода носить статус міжнародної угоди, тобто це фактично документ, який готується за певними правилами, за певним міжнародним законодавством, має силу закону і обов'язково буде ратифікуватись в парламенті. Вже завтра у нас передбачені консультації з головами групи фракцій, з керівництвом нашого парламенту щодо деталей цієї угоди. Ми будемо їх ознайомлювати. У нас попередньо вже є така домовленість.
От, пане прем'єре, ви якраз з язика зірвали, бо я хотів спитати, а що далі, яка логіка дій після того, як впродовж, ну, будемо очікувати наступної доби, ця угода буде підписана з нашого боку пані Свириденко, а з американського боку хто її має підписувати? Міністр фінансів?
Так, міністр фінансів Скотт Бессент зі сторони Америки.
Скотт Бессент. Після того, як ця угода буде підписана, який далі алгоритм дій?
Далі ця угода передається, повертається в уряд, відповідно. Уряд, відповідно, її супровідними документами направляє в Верховну Раду для подальшої ратифікації парламентом у відповідності до закону про підписання Україною міжнародних договорів. Ця угода носить статус міжнародного договору, тому підлягає обов'язковій ратифікації в парламенті. Після ратифікації в парламенті дана угода набере чинності, і у відповідності до цієї угоди ми зможемо рухатись далі, підписувати, власне, технічну угоду між юридичними особами Сполучених Штатів і України. Зараз ми визначаємося, які юридичні особи будуть утворювати безпосередньо ось цей фонд, який стане юридичною особою і буде діяти за тими правилами, які описані ось в цій міжнародній угоді.
Конгрес зі свого боку теж має її ратифікувати?
В Сполучених Штатах інше законодавство, тому на цьому етапі у них буде достатньо верифікації їхнім урядом.
Зрозуміло. Дякую дуже, пане Денисе, за те, що так е, вийшли з такою детальною і чіткою інформацією з приводу, ну, фактично, це новина сьогоднішнього дня. Е, Денис Шмигаль був з нами на прямому зв'язку, прем'єр-міністр України, е, з повною картиною того, що сьогодні, ну, впродовж доби буде підписано угоду про надра, як ми її називаємо, між Україною і Сполученими Штатами, детальні умови якої фактично ви щойно у викладі прем'єр-міністра почули. А найближчим часом, я думаю, ми зможемо почитати і сам текст, який от буквально зараз проходить остаточні, ну, технічні правки і буде готовий до затвердження Кабінетом.